Ми сьогодні продовжуємо е, розв'язування задач з ен ем те двадцять двадцять чотири, демоверсія, це саме те, що було на екзамені. Ми зупинилися на сьомому номері. Е, сьогодні ми е, тому будемо розв'язувати восьмий номер. Це саме те, що зараз роз-, е, робить сьомий клас на уроках. Дем'ян, це тобі знайомо, іди розв'язуй, будь ласка.
Так, це мені знайомо. Так, одночлени ми будемо множити на многочлени. А оце у нас формула скороченого множення. Значить, що ми робимо? А в квадраті ми плюсовуємо з два а б. Ставимо мінус, щоб не заплутатися. Далі ми ставимо а в квадраті знову плюс два а б і ще плюс b в квадраті. Закриваємо дужку. Далі а в квадраті плюс два а б мінус а в квадраті плюс два а б мінус b в квадраті.
Так, чудово, але Дем'ян був би не Дем'ян, якби десь не допустив помилочку. При відкритті дужки, перед якою стоїть мінус, всі знаки змінюються на протилежні. Було а квадрат, стало мінус а квадрат, було, було два а б, стало мінус два б, було b квадрат, стало мінус b квадрат, можливо, ще скорочується.
Тут скорочується а в квадраті і два а б. І залишається у нас мінус b в квадраті.
Умнічка, мінус b в квадраті. Чи є така відповідь?
Є така відповідь, це відповідь В.
Е, відмічаю ось тут. Добре. Чудово. Дев'ятий номер. Читай, будь ласка, геометричну задачу.
У трикутнику А Б С кут Б тупий. Які з наведених тверджень є правильним? Перше. Кут А плюс кут С менше дев'яноста градусів. Друге. А Б плюс Б С менше А С. І третє. Центр кола, описаного навколо трикутника А Б С, лежить поза його межами.
Ну, я думаю, почати треба з того, що намалювати прямокутний трикутник. Ой, прямокутний. Тупокутній трикутник. Малюй, будь ласка.
Так. Я, звісно, не художник, але <laughs> я позначу це А, Б та С.
Чудово. Кут Б тупий, так як нам в задачі сказано. Що ти можеш сказати про перше твердження?
Про перше я можу сказати, що це вірно.
Чому?
Е, тому що кут А і кут С е, дев'яносто градусів.
Ні. Що ми з вами вчили? Сума кутів трикутника чому дорівнює?
сто вісімдесят градусів.
Значить, ми пишемо кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Нам сказали, що кут Б більше, ніж дев'яносто градусів, він тупий. Значить, на кут А і на кут С залишається менше, ніж дев'яносто градусів. Що ти скажеш про друге твердження?
Це Нерівність е, прямо кута. Ой. Нерівність трикутника.
Чудово! І що ти можеш сказати нам про це?
Ну, навіть не знаю.
Не знаєш, я знаю. Дивіться, якщо я хочу творити трикутник, я беру три палички і з'єдную, у мене виходить трикутник. Але якщо я беру не такі довгі сторони, одна паличка в мене велика, а дві інші палички маленькі, я не можу зробити трикутник, не дотягуються, не дотягуються. І з цього випливає правило е, нерівність трикутника. Це означає, що одна сторона завжди менша, ніж сума двох інших. А менше, ніж Б плюс С, Б менше, ніж С плюс А, і С менше, ніж А плюс Б. А тут у нас що написано? Що сторона більша, ніж сума двох інших. Значить, у нас тут мінус. Що ти скажеш про третє? Можливо, ти нам намалюєш таке коло і такий трикутник тупокутній, і покажеш, де ж буде знаходитися його центр.
Так, я намалюю коло. Ось таке в мене величке. Е, так, центр кола у нас буде отут.
Намалюй тупокутний трикутник, який вписаний в це коло.
Е,
Який ти хитренький, хіба ж воно вписане? Давайте я намалюю. Значить, ось у мене коло, ось у мене тупокутній трикутник, всі його вершини лежать на колі. Ось одна вершина, ось інша, ось третя. А, Б, С. Це у мене тупий кут. І що ми бачимо, що центр кола дійсно лежить поза його межами. Значить, ось тут у нас також плюс, і у нас виконується перше і третє твердження. Е, відмічай, будь ласка. Чудово!